Привіт! Ви, напевно, знаєте Чехію як країну пива та неймовірних замків. Але що, як я скажу вам, що ця маленька, але така дивовижна країна приховує секрети, про які не пишуть у путівниках? Готові зануритися у світ невідомих фактів? Тоді приготуйтесь дивуватися. Поїхали! Гадаєте, ляльковий театр – це просто розвага для дітей? А ось і ні. Чехія – це світовий центр лялькового мистецтва. Уявіть собі, традиція лялькових театрів тут настільки глибока і шанована, що включена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Тож наступного разу, коли будете у Чехії, обов'язково відвідайте ляльковий театр. Це зовсім інший світ. А тепер приготуйтесь до чогось справді незвичайного і трохи моторошного. Знаєте, де знаходиться найбільша у світі колекція людських скелетів, використаних як декор? Саме так, у Чехії це Косниця в Кутній горі або ж Седлецький осуарій. Замість звичайних прикрас тут використано кістки приблизно 40 тисяч, 70 тисяч людей, які загинули під час епідемій та війн. Це не просто туристична локація, це унікальне філософське осмислення життя і смерті. Мурашки по шкірі, правда? І нарешті щось, що ми використовуємо щодня, навіть не підозрюючи про чеський слід. Чи знали ви, що перші контактні лінзи у сучасному вигляді були винайдені саме чеським вченим Отто Віхтерле у 1959 році? Це була справжня революція у світі офтальмології. Отже, Чехія – це країна з багатою історією, неймовірними винаходами та унікальними традиціями. Сподіваюся, я відкрив для вас щось нове. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які ще цікаві факти про Чехію ви знаєте. До зустрічі у наступному відео.